Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс продовжується. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. І далі будемо говорити про засланців Кремля, пожиттєвий моніторинг посадовців та вибори в окопах. Про це і не тільки. Спілкуємося із політологом Володимиром Маньковим. Доброго дня, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Ну, дійсно, розпочинаємо наш етер, нашу розмову із заяв Данилова, який попередив про акторів-розвідників на службі у Кремля. На вашу думку, кого він мав на увазі загалом? І от, зважаючи на те, що відреагував і Арестович на дане повідомлення, заявивши у відповідь, що від Данилова немає користі.
Ну, е, бачите, ви вже назвали прізвище того, кого мав на увазі пан Данілов, і про це сьогодні пише весь сегмент українського інтернету. Хто е, обговорює це питання, саме так, це про Арестовича, е, про того самого, який працював разом з Даніловим, там пліч-опліч, на самих початках війни. Влада на Банковій взяла цього такого відомого і популярного блогера, таку говорящу голову. От він коментував тоді перебіг воєнних дій, пам'ятаємо, як він запевняв нас, що в Росії ракети закінчаться вже через два тижні, це було десь в квітні ще тодішнього року, двадцять другого. Так, на жаль, ракети досі є. Що сталося? Ну, очевидно, на Банковій з паном Арестовичем побили горщики з якихось питань. От, може, просто почав уже виходити з-під контролю цей пан Арестович у своїх е, цих промовах, у своїх коментарях і вже став не потрібен е, діючій владі. А згадаємо, що до війни, десь за кілька років до війни, як от Володимир Зеленський став президентом, набирав собі оцю команду, перший його уряд, там отой пан Богдан, потім прийшов пан Єрмак, він нищівно їх критикував. Арестович їх нищівно критикував, називав взагалі Єрмака агентом Кремля тоді. Тоді раз щось змінилося, і він прийшов до того ж таки Єрмака в офіс президента на роботу, до агента Кремля. Він тоді, його тоді завалили цими запитаннями, що ж, що ж таке, що случилось, чому до Єрмака, він же агент Кремля. Ну, він відписувався, мовляв, ми всі можемо іноді помилятися, я, я щось таке був неправий. От, і почав працювати вже на Банковій, тепер навпаки. Тобто, очевидно, тут справа десь в самому характері цього пана Арестовича, може якісь у нього непомірні амбіції, може якісь вимоги щодо своєї персони, що він, ну, не може, скажімо так, спрацюватися з якоюсь командою.
Тому, а наразі його дійсно таки можуть використовувати в темну чи не в темну. От якщо не в темну, тоді за це йде відповідальність. Дуже серйозна зараз відповідальність. Люди з нашого ворожого табору, з Росії, з Кремля, чи з Еф Ес Бе, чи з їхнього ГУРу, чи ще з якихось структур. От, і, ну, тут уже чи давати йому якісь вказівки, чи прямі, чи не прямі, чи просто в темну. От він собі зараз перейшов критикувати знову Банкову, так, знову владу, більш того, критикує Збройні Сили України, а оце вже неприпустимо. Владу можна і треба критикувати навіть зараз. Президента, прем'єра, депутатів, монобільшість, уряд. Але Збройні Сили України критикувати зараз заборонено, тому що війна. Пройде війна, будемо розбиратися, хто як воював, як ми відповідали, як так сталося, що пропустили аж до майже Запоріжжя, аж до Києва. Ну, це вже потім будемо розбиратися. Зараз цього чіпати не можна, а Арестович, очевидно, це почав чіпати. Йому в цьому, ну, очевидно, не можуть, ну, не сприяти. Я ж кажу, чи просто, може, в них може якесь таке бажання велике є сприяти наша ворожа сторона, тому що це розхитує нашу єдність. Можливо, десь вони його там підкручують на соцмережах, я маю на увазі, розкручують, підсвітлюють його, його ці висловлювання, да, десь накручують йому лайків, переглядів. Таким чином його можуть використовувати. Тому тут е, дійсно, ну, пан Данілов то має рацію безпосередньо зараз. Але що, що він робив, як вони не могли розгледіти е, в цьому чоловікові ось таку особистість тоді, чого ж вони його брали до себе на роботу? Це в той же час, коли патріотичні телеканали виганяли з телеефірів. Канал «Прямий», П'ятий канал, «Еспресо» ніколи, ні за яких обставин не були замічені в якихось там е, е, трансляціях російських наративів напряму, чи не напряму, чи опосередковано, в якомусь співробітництві. Ніколи. Але ці телеканали вигнали з ефірів. Е, натомість ефір заполонив, ну не заполонив, а зайняв на телемарафоні пан Арестович. Оце питання до влади, це питання до Данілова. А те, що зараз вони його вже розкрили, розкусили, ну то хай тоді розкусують вже до кінця і отак потруть його умовно в лапках, і ми побачимо, хто, хто ж він такий, той Арестович. Чи агент Кремля, чи ні, чи просто, скажімо, така тщеславна людина.
От дійсно, наскільки широкою є проблема засланців Кремля, так званих іноагентів. Сьогодні в Україні ми бачимо роботу і Де Бе Ер, і Ес Бе У, коли час від часу з'являються інформації про те, що те підприємство на Росію слало там певні комплектуючі і так далі. На вашу думку, наскільки широкими, от аналогічно Шуфрич, яскравий персонаж також, якого досі не можуть позбавити мандату народного депутата?
А, дійсно, ну, проблема є, очевидно, тому що не всі в Україні е, погодились з тим, що Росія є ворог, що Росія винна в тому, що зараз відбувається. Е, ми розуміємо, що ще з тих попередніх часів, і не тільки з тих часів, може і зараз е, виникають люди, яким е, до снаги е, та російська позиція, але знову ж таки, якби ми жили в демократичні часи, в мирні часи, ну, будь ласка, транслюйте. Все одно ця позиція проросійська, вона в Україні програвала. Вона програвала політично, і на Майданах програвала, і в, на виборах програвала. Ось, і тоді, коли Росія, бачучи це і розуміючи, що вона вкидає гроші в підтримку політичних сил, в підтримку там уже соцмереж, які тоді з'явилися, в, скажімо, опануванні українських мізків, вони поступово програють. От вони в чотирнадцятому році взяли і здійснили оце перше вторгнення, а тоді вже, вибачайте, е, так от на цьому фронті е, повної демократії бути не може, бо програємо. Да? Тут, поки ми не виграємо цю війну, ця тема, ця позиція має бути заборонена. Заборонена в Україні. Хтось е, з цим не погоджується е, і десь дозволяє собі якісь публічні виступи, має розуміти, що за це буде потім відповідати. Його знайдуть. Чи то в соцмережах вони контролюються повністю, чи то там по мобільних телефонах вони теж можна проконтролювати, запросивши мобільних операторів, там і трафік, і розмови, і таке інше. Е, якимись іншими каналами, якщо хтось хоче контактувати з країною-агресором для того, щоб там чи допомагати, чи е, транслювати тут їхню позицію, вони мають розуміти, що в час війни, поки ми не переможемо, ну, це не можна, це буде тільки на їхню, на їхню шкоду, персональну шкоду цих людей.
Думку для розсекречення цих іноагентів і роботи по ним, наскільки має бути копіткою робота у справах з іноагентами?
Е, робота має тривати кожен день, і сканування цих е, соцмереж, трафіків, от про що я казав, виявлення тих людей, які шкодять Україні, шкодять нашій перемозі. Стосовно, наприклад, ось оцих прольотів російських ракет, прильотів, на жаль, таке буває. Теж ну, ми бачимо, що в російських соцмережах з'являються і досі з'являються фотографії, чи навіть відео, там прильот в Ізмаїлі, прильот десь в Хмельницькому, наприклад. Розумієте, це ж хтось фотографує тут, хтось і відсилає, оце треба відслідковувати все.
І я думаю, що якраз пан Данілов десь і має бути одним із керманичів над цим процесом, як секретар ер ен бе о. Це якраз в його компетенції разом з іншими органами. ес бе у, ГУР, навіть поліція, кіберполіція. От, вони мають координуватися і виявляти, і ставити шлагбаум на шляхи тих, хто все ж таки не згоден з позицією абсолютної більшості українського народу.
Моніторингу посадовців, знову ж таки, у Раді можуть прийняти е, цей законопроект, і це е, останній із крок для того, щоб Верховна Рада виконала сто відсотків вимог з боку Є С щодо відкриття перемовин до членства вже в цьому році. На вашу думку, чи буде прийнятий даний законопроект і е, що отримає суспільство від цього?
Ви маєте на увазі законопроект, який передбачає фінансовий моніторинг для посадовців аж після їхнього відходу з державної служби.
Угу. Так.
Да. Розумієте, такий законопроект, такий закон, якщо він буде прийнятий, ну, знову ж таки, в, от як я казав перед цим, що в умовах війни ми багато чого не можемо собі дозволити, так само і тут, в умовах війни і в умовах такої шаленої корупції, яка є в Україні, яка шкодить нашій перемозі, шкодить нашій армії. Там от складаємо ці золоті яйця, золоті яблуки і все інше. Оті е, нал, отой, який правоохоронці десь знаходили, і навіть на відео є у чиновників Міноборони. Е, враховуючи все це, враховуючи війну нашу, е, має бути прийнятий в нас такий е, закон, як виключення і як вимога Європейської комісії перед тим, як нас з нами почати перемовини про вступ до Є С. От. Ну, єврокомісари теж розуміють, що вони би не пропонували Україні таке приймати, але от в цих умовах, що є, в умовах війни, в умовах війни з корупцією, яка має вестися, це має бути другим фронтом, таким же запеклим, таким же складним, то цей закон потрібен. Тобто він передбачає, що от мало того, що чиновники декларуються е, в системі електронного декларування під час виконання своїх обов'язків, вони потім, коли йдуть з роботи, наприклад, за власним бажанням, чи за, там, на пенсію йдуть, чи їх звільняють з роботи за різними причинами, вони припиняють декларуватися, але вони тепер мусять іще ось в зв'язку з цим законом показувати свій стиль життя, як вони живуть далі.
Через що це, чому так буде? Тому що чиновники все ж таки можуть приховувати десь дуже далеко, на далеких родичів, на знайомих, там, на сусідів, які не декларуються, да? Переписувати своє незаконно набуте майно в корупційний спосіб, в спосіб, який зловживання своєю посадою. Це може бути як трактуватися як не корупція, але а як якісь інші способи незаконного збагачення. Так? І потім, може навіть навмисно, от, накрасти, переписувати на багатьох, десь може навіть і офшорах поховати, якщо це там великі статки, так, уже можна собі дозволити десь виходити на офшори, на оті острови, ховати там гроші, потім звільнитись з роботи, через рік це все вертати до себе, купувати собі майно, там, в рази підвищувати якість, скажімо, свого життя. А оцей закон буде моніторити їх ось тут. І до них потім прийдуть, уже коли вони не будуть чиновниками, через два-три роки прийдуть правоохоронці і от покажуть їм, що слухайте, а от як це так, що у вас з'явилася після держслужби люксова автівка, там земельні ділянки, будинки, квартири, розумієте? А ось ваш, скажімо, транзакції ваші у нас є на руках, десь ви гроші пере, перевели з Кіпру там чи ще десь. І все це треба буде пояснювати. Тому, безумовно, нам такий закон потрібен. І е, дуже добре, якщо він буде прийнятий, якщо він буде останній з того пакету семи вимог Єврокомісії, які ми і так уже затягнули. Вже ось Урсула фон дер Ляєн приїздила в лютому чи в січні навіть, здається, цього року. Тобто майже рік тому приїздила. Це ж якраз вона тоді приїздила для того, щоб перевірити, чи все ми прийняли, чи всі ці сім умови виконали, бо тому, тому що тоді перед Новим роком Верховна Рада приймала ряд законів на, на, на вимоги, але Урсула поїхала і нічого не сталося. Перемовин про початок вступу не сталося, чи через те, що ми до кінця не виконали, ми, зокрема, оцей закон не прийняли, ми прийняли інші закони, але не так, як потрібно, по Конституційному суду, там ще якісь кілька. Тому хотіли якось пропетляти, очевидно, да, монобільшість, влада, Банкова, Грушевського, хотіли пропетляти. От ми воюємо і приймайте нас в Європейський Союз. Нам кажуть, хорошо, ну дивіться, мінімально щось зробіть, для того, щоб тоді ваші воровиті чиновники тут не їздили, у нас тут не відпочивали в Ніцці, в Каннах десь, да, на ті гроші, які вони покрали. Нам це неприємно бачити, тому що ми вам допомагаємо грошима, а ваші чиновники, як от е, На Львівщині оце, оце весілля, да? Там за мільйони. Ну просто це ж просто соромно. Це ж європейці бачать, що там бувші прокурори собі влаштовують ось таке, таке весілля. Так ось, приймайте отак і так і так. І треба було швиденько це все прийняти, і ми б уже починали ці перемовини, вже би вели перемовини. Ну, я не знаю, що то за перемовини, може там будуть знову якісь умови. Я думаю, що саме так, ще треба буде щось виконувати. Але наші затягнули, але зараз все ж таки схоже на те, що вони його приймуть, і схоже на те, що це буде все. Перемовини почнуться про вступ до Є С. Які терміни? Ну, ось останній термін від, здається, від Європейського Союзу, від якогось органу, от зараз не пригадаю якого, це десь, ну, здається, тієї ж таки, чи Єврокомісії, чи Європейської Ради, дві тисячі тридцятий рік. Тобто ще довгенько треба буде нам вести ці перемовини, а можливо, якщо влада буде швиденько все робити і виконувати, і боротися з корупцією, перемагати. Тут теж важливо, тому що так як в НАТО нас хочуть бачити вже після перемоги, так і в Євросоюзі, ну такої вимоги немає, але все ж таки не дуже хочуть нас, очевидно, взяти в Є С, коли е, у нас іще війна. Так, це не воєнний блок і якоїсь відповіді автоматично від Європи це не призведе, але все ж таки, все ж таки, якісь програми Євросоюзу, там на відбудову, на те се, на те се, там багато чого, в воюючу країну, ну не дуже хотілося б, да, їм відправляти ці мільярди євро. Тому вони хочуть, побажають, щоб ми після перемоги, можливо, теж вже саме вступ, але до вступу будуть ще тривалі такі наші відносини, адаптування України до Є С, і цей процес треба вже починати. Ну, сподіваюся, що ось якраз в жовтні він і почнеться.
Ну от народні обранці, коментуючи даний законопроект, зокрема депутат Віталій Березгін сказав, зазначив у своєму виступі про те, що тепер, згідно, якщо приймемо цей законопроект, жодна людина з приватного сектору не піде у держслужбу. На вашу думку, чи так це?
Я думаю, що вже й так держслужба, вона не приваблює тих, хто йде туди, щоб поживитися. Так? Люди, які йдуть, щоб поживитися на держслужбі, в принципі, вони мають, ну, таку, це люди такі ініціативні, моторні, як кажуть в українській мові, є таке слово. Так от, хай вони ці свої якості проявляють дійсно в приватному бізнесі, в якихось інших сферах, тому що в держслужбу треба йти з такими ж якостями, да, теж ініціативним, але для, з метою послужити країні, послужити громаді чи загалом країні, дивлячись, в який орган ти йдеш, в яку сферу йдеш. І тому, в принципі, да, для того, щоб заробити, для того, щоб там реалізувати свої мрії про е, там велике майно, про люксові авто, про подорожі всі куточки світу, в держслужбу не йтимуть. Це правда. Я думаю, що здебільшого вже не йдуть, а йтимуть для того, щоби е, от навіть, е, е, як би сказати, йтимуть для того, щоби інші люди, не самі державні чиновники, а інші категорії людей під час от служби, наприклад, моєї, да, як держслужбовця, який піде в держслужбу, змогли подорожувати, змогли тут процвітати в Україні, змогли робити собі успішний бізнес без корупції, тобто забезпечити гарне життя для інших людей. От як би це не звучало пафосно, але люди в держслужбу мають йти саме такі. Нарешті підняти країну, нарешті завершити ось реформування, завершити ось все те, що ми робимо, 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 ніяк не закінчимо от останні там років двадцять, а то і більше після проголошення незалежності. Щось нам заважає. То протистояння внутрішнє, політичне, коли по Дніпру, пам'ятаєте, схід-захід було. Воно нам заважало просто розвиватися, так? Потім ми це політичне подолали, Росія прийшла нам заважати, нам потрібно і це е, пройти. Далі корупція, яка була всі роки незалежності, вона нам заважала. Так як от, от ще це усунути і, е, скажімо, дати можливість на держслужбі працювати людям без е, мрії там збагатитися особисто, а збагатити країну своєю роботою, да? От тоді, я думаю, дуже швидко, та ще й паралельно при цьому рухатися швидко до Є С і до НАТО, тоді, я думаю, це до п'яти років ми можемо абсолютно якісно змінитися. Це буде інша країна після перемоги і європейська.
Щодо виборів, чуємо вже інколи такі заяви від перших осіб нашої держави щодо виборів у двадцять четвертому році. Ну, от, до прикладу, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Сергій Рахманін заявив про те, що вибори неможливі, це буде лише імітація виборів загалом, тому що в окопах, ну як голосувати? На вашу думку, чи взагалі відбудуться і наскільки на часі?
Ну, дивіться, якось кілька місяців тому я от виступав на вашому каналі і, ну, ратував за вибори. Так, закликав, що треба все-таки проводити вчасно вибори, бо це демократія. Але я змінив свою точку зору, прослухав інших експертів, проаналізував. І дійсно, воно то потрібно, знову ж таки. Якби це було просто е, нормальний демократичний процес, то вибори вчасно в демократичних країнах проводити обов'язково. Це не то, що хочу, не хочу, там, це обов'язково. Прийшов час, проводь вибори. Програв, відступи, знову там отримав довіру, продовжуй керувати, ну, якщо в тебе не е, закон дозволяє там іти ще на наступний термін. Але зараз, дійсно, давайте почекаємо з цим, знову ж таки, до перемоги, до того, як ми е, завершимо цю війну. Тому що зараз багато-багато таких моментів, які ми не можемо виконати. І під час вибору, ну, не, не можемо забезпечити у виборчому процесі. І це тоді потягне за собою питання до легітимності результатів виборів. Так? Наприклад, скільки людей зможуть прийти обирати, наприклад, президента? Це п'ять мільйонів, це десять мільйонів, це сім. В будь-якому випадку це буде невелика кількість людей. Тобто ми не зможемо залучити багато українців, тому що багато з них виїхали за кордон. Забезпечити там голосування навряд чи вдасться. Багато українців зараз воює в Збройних силах України, там на передовій, там, ну, можуть бути і сотні-сотні, ну, вони і є сотні-сотні тисяч людей, які е, мають право обирати і, до речі, мають право бути обраними. А під час воєнного стану е, воєнні, воєнним забороняється балотуватися. І це теж е, причина, е, через яку слід почекати з виборами. Далі причина безпека. Ну, наприклад, в Запоріжжі. От можна буде там голосувати, ходити, приходити на виборчі дільниці е, вільно і голосувати. А якщо росіяни раптом, а вони можуть це навіть навмисно, почнуть обстріли, запустять ракети саме в цей день голосування спеціально, щоб зірвати вибори, спеціально, щоб неможливо було провести легітимні вибори. Ну от і будемо мати там, оберемо нового президента, нового старого чи нового нового, ну, за якого там два-три мільйони проголосують і все. А нас то більше набагато українців. І питання тоді, ну, легітимності, довіра всіх українців до нього буде. А це, знову ж таки, може поставити під загрозу і національну безпеку, і це потім довіра до нього військових є, тому що президент, він верховний головнокомандувач, і військові мають йому довіряти, мають поважати його. А якщо його оберуть два-три мільйона, десь ця довіра може похитнутися, і це буде дуже погано, може навіть катастрофічно для нас. Тому давайте все-таки почекаємо.
Коли ситуація налагодиться, ну, скажімо, добре, там я не кажу аж до повної перемоги, ну хоча б ми будемо бачити, що ми їх уже потіснили майже до кордону, там увійшли в Крим, десь майже до південного берега, десь ситуація зупинилася, ну залишилось там якихось там кілька відсотків, там п'ять територій звільнити. Десь ми зупинилися, щоб пере, пере, ну, скажімо, набратися ще сил, десь провести якусь там ротацію, отримати ще допомогу. Е, візьмемо паузу десь на шість місяців, тоді можна про це думати, да, якщо дуже хочеться. А бажано взагалі вже після повної перемоги. От виходимо на кордони дев'яносто першого, проводимо вибори.
Ну, будемо сподіватися, що це дійсно відбудеться вже наступного року. Будемо сподіватися, що наші Збройні сили зможуть відтіснити ворога. Це так і буде, тому що ми спільно молимося за нашу перемогу. Отож, дякуємо вам, пане Володимире, за вашу думку, за ваш час. Спілкувалися з Володимиром Маньковим, Маньком, політологом.
Дякую.
Дякуємо вам. Ну,